Усім привіт! Сьогодні у нас влог. Практично, ну, типу, у нас буде сьогодні прибирання, е, переробка кімнати і, в принципі, все. Починаю трішки з такого не прям гарного ракурсу, бо зараз потрібно мені прибирати на столі. Давайте я це буду робити з вами. У мене є ще ось такі два зошити, купила вчора. Ось такий з патреоном. Він у лінійку, у мене такий самий був в клітинку, цей на дванадцять, а в мене був на вісімнадцять в клітинку. А цей в клітинку на дванадцять. Я беру самі маленькі зошити. А їх я пхаю ось туди в тумбу. Пізніше ви її теж побачите. Ще теж туди запхаю обкладинки від всяких книжок шкільних. Так, це у нас від Лего, всякі там карточки і інструкції ставлю до Лего. Так, щітку і резинки ставлю на косметичний столик. Ще тут у нас стоять розмальовки різні. Так, добре, їх я теж пхаю в ту тумбу. Так, олівець автоматичний. Зараз я його поставлю до олівців на берег. Ножиці теж туди. Ножичок теж. І ось такий пакетик тут від ось таких, знаєте, наклеїчок, що потрібно клеїти на картонку, і там тоді збирати там якесь місто, або якийсь файк, або щось таке. І я хотіла з цього пакетика вирізати дещо. Ось тоді ось ця картинка, вона така мілашна, я її хочу вирізати. Ось. Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому не переключайтеся. Так, а оцю наклеїчку я поставлю сюди. А оце мені не потрібно, це я викидаю. Оце і оце, це я просто недавно собі карту купляла від Монобанку. Це не реклама, просто розказую. І там була ось така фігурка з е, дерева, ось така дерев'яна, що типу тут є як ракета така. Вона ось так робить. Прикольно. Ще були наклеїчки, ось такі наклейки. І ось такі Ель Прімо і Стів з Майнкрафту. Їх потрібно поставити до наклеїчок в ось цей каталог мій <clears throat> для наклейок. Хто дивиться мої оформлення щоденника або просто якісь оформлення, той знає, що тут у мене стоять різні наліпки. І ще недавно ось такі наліпки мені мама купила з котиками. У мене е, були наліпки з котиками, але вони вже закінчилися. Або закінчилися, ну майже закінчилися, я вже не пам'ятаю. Трошки не вилазять. Тоді треба буде трішки підрізати.
Ось так. Це не реклама ні Монобанку, ні Візи. Це просто я показую, що я купила. Мені дуже подобається Стів і Ель Прімо. Просто бомбезні наклеїчки. Цю наклеїчку з Ель Прімо це було моїй подрузі, бо вона, бо це її любимий персонаж у Бравл Старсі. Мій любимий персонаж у Бравл Старсі це Динамайк і Джесі. Так, і це взагалі у нас канал не про Бравл Старс, тому сильно багато не буду. Ось це взагалі у нас інший канал. А оці текстові виділячі я поставлю трішки сюди, трішки туди, отак як вміщається. Так, ще тут у нас є всякі ось ці картонки, папірчики, їх я вкидаю в смітник. Так, ще є ось такий блокнотик з ручкою. Я вчора почала малювати ось такий малюночок ручкою, тому я його поки залишаю. Ось це я поки не показуватиму. Це взагалі ми просто в школі собі рішала на таких папірчиках. Це, я думаю, теж можна викинути. Я собі беру папірчики. Так, цей чистий, це теж списаний. Так, а це теж. А оці ще хай будуть поки. Так, а тут немає лишнього. Я надіюсь, лишнє якісь не викинула. Там ні, нічого лишнього не викинула, це я в макулатуру кидаю. Так, закрила двері, щоб нам ніхто не мішав. <laughs> Так, добре. Ножиці на місце. Давайте спочатку всю канцелярію зберемо, щоб її на місце віднести. Ще зарядка від мого планшета. І ми мусили ще купляти ось такий блок. І знаєте чому? Тому що у мене зарядка від планшета італійська. Приїхали. <laughs> Бо такі зарядки в, в Італії я бачила, коли я там була. І то не у всіх будинках. І ми купили такий перехідник. Бо інакше ми, ми би не могли заряджати цією зарядкою. Але добре, що взагалі блок йшов, бо у телефоні вже чомусь не кладуть блок. Коли моя мама купляла телефон, ну і там не було блоку. Так, оце теж я на стікерах. Бо зараз в мене щоденник закінчився, а ще навчальний рік не закінчився. Кого так само ставте лайк. Але навіть якщо у вас ще не закінчився щоденник, то теж ставте лайк. <laughs> І тому я пишу зараз на стікерах, а оцінки, що там є в щоденнику трішечки місця. Так, оце я ставлю на полку, яку ви не бачите, але потім побачите.
Oh my God, скотч впав. І ножиці вище ставлю. Ой, органайзери. Так, книжку по Майнкрафт ставлю на підлогу біля всіх книжок. Так. Ага, тут ще один папірчик, який поки потрібен. Так, тут ще пару речей, які мені поки потрібні. Так, тут ще пару дракончиків є на палець, бо у мене є магазин свій, бо я його роблю зі своєю подругою, і це є дракончики для магазину, тому я їх поки показувати не буду. Це наш секрет. Так. Добре. Ручку я поки поставлю сюди, а блокнотик під стіл, щоб потім помалювати. Так. Що, у мене є каталог для фантиків. Ось. Ой, у мене тут є купа ось цих всяких штучок, які мені потрібно наклеїти. Ну, давайте цим зараз займемося. Мені знову потрібно брати скотч. Трохи незручно, що він у мене стоїть далеко, але поки тільки так, інакше не можу зробити. Приходиться так користуватися. Ось батончики досить смачні. Це не теж не реклама усіх оцих речей, які ви можете в мене побачити. Якщо я не кажу, що це е, е, реклама, то значить це просто не реклама. Я просто показую. Так. Це треба зрізати. Або давайте я так приклею, бо воно буде липке інакше. Тому я так приклею. І так цей каталог вже скоро закінчиться. З кокосом я пробувала із чорницею, чи що це? Ну, типу чорниця, чи, о, чи лохина. То мені більше сподобалось з лохиною, бо з кокосом дуже солодкий батончик. Але, в принципі, теж смачний. Тут у мене <clears throat> є з закладкою. <clears throat> Я ще не мила, тому я це помию і потім теж приклею упаковку, а закладку в інше місце. У мене ще така баночка від шампуні, я поки не знаю, куди її поставити. Мої туду листи, я їх ставлю ось цю шуфлядку, я ось так їх ставлю.
Ви могли побачити спойлер. Я надіюся, що ви його не побачили. А, навіть якщо й побачили, це спойлер був. Не спеціальний. Ну, та ладно, мені все рівно, в принципі. І так я скоро буду знімати. А, і так як е, скоро День матері, буквально ці, цього тижня в неділю, тому... І знаєте, я типу хотіла трішки підбирати гроші і потім купити. Але так вийшло, що я згадала сьогодні в школі, що це вже завтра, і тому купляла сьогодні теж ходила, покажу це. Не переживайте, моя мама цього не побачить, бо я їй сказала, щоб вона не дивилася до того дня. Цей блокнотик мені теж потрібен. Так, добре. І тепер, що я купила? Сьогодні я була в магазині одному і дещо цікаве купила. Давайте почнемо з маленького. Так, отако без спойлерів. Є ось така штучка. Ви, може, не поняли, що це, але хто розумний, той і поняв. Ні, я- якщо ви не поняли, то я не кажу, що ви не розумні. Я просто кажу, що хто поняв, той поняв. Це лед підсвітка. Тому що мені дуже подобається, як у блогерів є лед підсвітки, і тому, і тому я її купила. Вона на три метри коштує двісті гривень. Я просто кажу ціну, тому що я так хочу. Я не рекламую. Бо я навіть не знаю, як той магазин називається. Тут є ось такі кнопочки, це там, наприклад, ем, там якась це куля, там це якась швидкість переключення, ну, розберемося. На три метри. І ще ось така дуже класна штука. Ой, не видно було. Ось така. Давайте на один, два, три. Та-дам! Це ось така лампа. Ви знаєте, прикол лед підсвітки, щоб, типу, днем її включати, а не на ніч, щоб там щось робити. Але тоді буде темно щось робити, бо її треба включати, коли і світло виключати основне. І тому я собі ще купила ось таку лампу. Якийсь кот? Не знаю. Що це за кот якийсь? Не знаю. Достаємо. Так, тут кабель є для зарядки, правда, блока немає, але в мене є блок. І вона е, на зарядку. Типу заряджаєш і потім користуєшся, потім знову заряджаєш і так постійно. Ось вона в такому пакетику. Ось, дивіться, сумочка. Клас. Вона ось так розгинається. Ви знаєте, моїй мамі Миколай подарив таку лампу, ну, знаєте, типу, така, і тоді така ручка, і просто така штука. Але ця штука, вона, типу, ось так просто йде, і вона завжди падає ось так. І ми мусимо якийсь тут тягарець причіпляти. І я, я ну, захотіла собі ще лампу купити, вона така дуже приємна. Там ще була трішки інакша, з таким як круглою, як літаючою тарілкою, який котик сидів такий, типу, з закритими очами. А вона була дуже широка, а в мене тут багато місця немає, тому я вирішила взяти цю. І в цієї лампи світло-жовте, а в тамтої було більш біле, а я люблю жовтіше.
Вона ду- добре регулюється. І знаєте, тепер буде хо- дуже хороше освітлення для відео теж. Так, тут у нас є ось така плівочка. А С М Р. Така цікава плівочка. Вона така, типу, як, як звичайна плівка харчова, але вона липка якась така. Так, давайте робити огляд на неї. Тут є ось такі рожки, це як олень. Отут олень є. І тут є ось таке, типу off-on. Тут зараз. Ага, тут було для зарядки, а тут зараз треба включити on. І тоді дивіться, зараз таке роблю, щоб вам було видно. Ось так. Раз, два, три. Та-дам! І тут це саме низьке світло, сильніше і саме сильне. І ще є ось така штучка. Давайте я оце виключу, ось така. І це, типу, щоб ось тут олень світився, як нічник. Воно міняє. Зелений є. І- Ага, тут просто червоний світиться. Тоді жовтий, зелений і так по колу, напевно, так? Тоді синій, блакитний, типу просто фіолетовий, а тоді, напевно, буде червоний. Ну, блакитний, зелений, а тоді буде зараз червоний. О, ні, воно спочатку тільки червоний світиться. Ну це й добре, бо це як нічничок рахується. Ні, ну дивіться, яка класна лампочка. І подивіться, от типу без лампи і з ламп. Ні, зараз. І, і з лампою. Правда, деколи е, трошки краще видно, особливо в хмарні дні. Або тоді, коли виключають світло. І це я зробила, я так зрозуміла, останню. Це не реклама цього магазину. Я навіть теж не знаю, як він називається, просто купляла в рандомному магазині, в якому знайшла. Ні, ну класна лампа. Прикольно. Коробку головне не забути залишити, тому що тут є гарантія на... Скільки там писало? шість місяців чи що? Щось таке, шість там чи скільки місяців. Класна лампа. Вона вже була заряджена, бо вона в магазині можна було її включати. І давайте тако, я тепер розкажу, де я її хотіла поставити. Тому я і казала, що мені ось тут оці карточки потрібні. На ось цій карточці я намалювала, ось бачите, я намалювала типу свій робочий стіл. Оцей прямокутничок — це робочий стіл. Ось цей, ось цей. І ось тут, бачите, є такі квадратики і кружечки. Це ті місця, куди я її можу поставити. Перше, то ось там можна поставити замість оцього жирафчика. Ну, типу, трошки посунути, і воно тоді там буде місце. Другий варіант, ось тут, це ось тут.
І третє місце це ось тут. Типу, ось тут, зараз вам трішки не видно. Ось там. Оцей органайзер трішки посунути і туди поставити. Просто бо я, в мене є місце з того боку, але та як я лівша, пишу лівою рукою, і мені буде незручно. Щоб я не заступала сама собі світло. І тому я буду ставити швидше за все ось тут, тому що, ну, швидше за все, але ми все одно подивимося різні точки. І L E D підсвітку ми теж в цьому відео будемо клеїти. Давайте я покажу, як я плюс-мінус хочу. Типу, ось тут починається, це як під столом та нижня шуфляда така. Тут, тоді так, ззаді стола, е, ні, а точніше, типу, під полкою, там ззаді стінці. Тако, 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 і тоді аж виходить з там того боку. Бо вона на три метри і мені приблизно має хватити. Ну, не ідеально, але має хватити. Тому давайте спочатку поставимо цю лампу. Давайте для початку попробуємо ось тут, оце місце. Тут можна, якщо щось, то цю коробку отак посунути. Ось. Тут. Це можна переставити кудись, це не проблема. Угу. Непогано, типу, допустим. От я, допустим, візьму ось таку картонку. І типу щоденно. Нормально, я думаю. Але все одно трішки заступаю собі. Ну, якщо ось так трішки посунути і ось тако зробити. Ось здесь. Ось так. Ну, я думаю, зручно. Чуть-чуть все рівно заступаю, але мені треба ж дивитися не ось тут, а ось тут. Я думаю, нормально. І ще давайте попробуємо ось так, сюди посунути. Ось ці органайзери. І сюди поставити, ось цей кутик. Але бачите, розумієте, у мене просто ось тут починається дверка. І я сиджу от звідси і до кінця стола. І мені буде, бачите, трішки ось тут незручно то робити. Тому найкращий варіант тут, але давайте ще ось тут подивимося. Ось цей органайзер потрібно посунути. І сюди. Що це буде? Я не знаю, мені типу, ну майже, а ну давайте я ось тако буду. Тако, я що оце заберу, щоб так собі дивитися, типу. Тако. І туди. Я думаю, а ну десь тако. А я просто хочу, щоб і там, ой, і там, і там було місце, і я могла порівняти собі. Тут, типу, нормально. Навіть можна отак чуть-чуть підсунути, якщо би було погано видно. Нічничок собі ось цей включити. Ага, і це максимум. Тут?
Я б навіть би сказала, що тут краще. Просто краще видно тоді. Я б все ж таки сказала, що тут краще. А ну зараз отако зроблю, тако. Отако зараз. Зараз я подумаю. Я вийшла, вам трошки не було видно, я буду ставити сюди, тому що, типу, бачите, ось так, типу, десь ось тут у мене завжди стоїть щоденник, там або якийсь зошит, блокнот. Тут і тут. Типу, вже різниці майже немає, але знаєте прикол? Я завжди книжку з підставкою шкільній ставлю в цей кут, бо тут найбільше місця. І якщо я буду ставити ось так, то тоді мені прийдеться якось ось так робити, і воно буде тоді погано видно, і мені буде в очі світити. Це не варіант тут ставити. Тому найкращий варіант це ось тут, ось так ставити. Все, я оприділила, сюди поставлю. Все, поки виключаю. І саме головне, щоб воно довго тримало. Бо якщо буде погано тримати, то я знаю навіть варіант, як можна зробити. Типу, зробити як е, лампа, яка буде постійно включена просто в розетку. Ну, типу. Так, добре. І зараз уже скоро буду клеїти підсвітку. А, вона тут на такому двосторонньому скотчі. Ну, двосторонній скотч, надію, що він буде клеїти, бо часто у багатьох людей він не клеє. Тому зараз буду трішки звільняти стіл, а тоді буду вже все робити. Я вже прибрала, ну давайте на один, два, три я покажу свій робочий стіл. один, два, три. Та-дам! Так, от, давайте по порядку. Тут у мене нічого незвичайного. Ось тут у мене ел і ді. Е. О, щось блок погано просто працює. Ось тут вона просто спочатку мигає, тому зараз мигає. Ось тут я ось таку зробила, воно йде туди. Там ззаді проходить і виходить ось сюди, за органайзер. Ось. Включила поки в цей блок. Тоді тут мій органайзер цей. Тоді ось ця лампа. Я теж включила світло, щоб красиво було. Тоді ось цей органайзер, він став чуть-чуть посерединці, бо він був прямо ось тут, з краєчком. Тоді ось тут такий став ще затишніший куточок. Мій високий органайзер, який рідко досить бачити, бо він високий. Дракони. Ручки маленькі на кнопки і всякі такі. Е, ручки кольорові, гелеві і великі ручки. Тоді йдемо. Так, о. Ну йде вниз. Знизу воно йде вверх. Ну, ми знизу просто починали клеїти. Бо я це була з мамою, бо сам- бо я сама би це ніколи не зробила. Ось тут ми отак зробили, бо інакше у нас не вийшло її привезти, і воно сюди. Ось тут лампочка. Воно так прикольно мигає на камері, так типу.
Чик, чик, чик. А можна, знаєте, як, знаєте, як робити тако? Тако, чан, чан, чан. Прикольно. Тут у нас іде туди. І ось там воно йде ззаді. Ззаді мого робочого стола. Важко вам, напевно, трішки зрозуміти, але воно йде якось так. Все. Краса є. І тепер давайте я покажу ще вам без е, звичайного світла, бо зараз включене звичайне світло. Поїхали. Дуже прикольно виглядає так. І ось тут давайте переключимо якийсь інший режим. Ось тут у нас є ось така штучка. Давайте зробимо зелене. Ой, що там в мене? Дуже естетик виглядає. Там теж є ефект. Бачите, тут трішки видно ефект такий. Ой, все. І на цьому буде відео це підходити до кінця. Це моя була довгоочікувана покупка. Бо я досить давно вже хотіла ел і ді, ну, типу, ось такі лампочки. І зрозуміла, що я хочу її купити. Пішла в один магазин. Там не було. Були тільки такі, знаєте, що там треба так якби комплект збирати. Спочатку блок, потім якісь там провода і так далі. Такі, знаєте, що до стіни, до потолка прикручується. І там не було таке, як ми хотіли, але були, але вони світили тільки білим. Тоді ми знайшли ще в іншому магазині схожу гірлянду, але її не було в наявності, вона була на складі. І ми за наступний, чи там якийсь позанаступний день, ні, позанаступний день, це я захотіла в середу, ми ходили з мамою. І е, сьогодні моя мрія здійснилася. Крутяк. Я дуже рада і на цьому я буду закінчувати. Ставте величезну вподобайку за оцю всю роботезню велику. Дуже прикольно. <laughs> Лазерна стіна, капець, прикольно. А, я забула, я ще мала показати, що я купила своїй мамі на День матері. Зараз покажу. Так, це фрагмент зараз мамі не можна дивитися, тому вона в кухні. Перше, це ось така ручка чорна. Ось я її не буду зараз тут розпаковувати, але вона мала бути чорною або синьою. Або, я не знаю, якого вона кольору, можливо, і синього, можливо, і чорного, не знаю. Коротше, якогось кольору вона. Друге, ось такий стаканчик. Зелений. У мене є такий блакитний. Ось, з ручками.
Вони недорогі, тридцять чотири гривні, ну, трошки дорого за такий стаканчик, але, в принципі, воно металеве таке. Просто тому, що моя мама любить малювати то в кухні, то в себе в кімнаті, ну, в батьків в кімнаті. І вона постійно носить з собою такий стаканчик з фломастером. Але це не зручно, бо всі ручки вимащують його. Я їй купила такий переносний стаканчик, <laughs> який вона буде переносити. І ще остання річ. Та-дам! Ось такий блокнотик голографічний, ось такий котик авокадо. Ось такий у мене є досить схожий мій, осо... мій е, читацький щоденник, тільки він з кицькою. Прикольний тут. Скільки аркушів? Десь вісімдесят. Не знаю. Коротше, невеличкий. І на цьому я буду закінчувати. Усім па-па!